Адаме, Єво, ти народжений і народжена для вільного водіння. Спочатку Небесний Батько тримав тебе на коліна, щоб ти дозріла до того моменту, щоб вільно водити, кермувати, щоб підготувати тебе до шляху, який він готував для тебе. Але ти ще не навчившись кермувати, вже відкинула батькову допомогу, ще в повноті не здобувши ті права, не пройшовши те навчання в лапках в автошколі, вирішив, що будеш сам-сама кермувати. Тому що тобі підказав так злий сусід, що ти це можеш, як тобі може там батько вказувати, ти знаєш краще, куди кермувати. Хто казав, що потрібно по цій асфальтованій дорозі їхати, якщо можна їхати куди хочу, в поле, в болото. І в тому то проблема. Але є ще такий момент, коли ми думаємо, що ми кермуємо. А насправді ми на автопілоті отієї брехні, який той злий сусід, в лапках лукавий, він нам говорить певну інформацію, брехню, і ми віримо. Тобто ми на автопілоті починаємо сприймати як за реальність ту брехню і постійно не туди їдемо. Там корки на дорозі, десь вони можуть бути й допущені Богом, ну, все так чи інакше допущене, але навіть якщо там лукавий так робить, то Бог допускає з певною метою, щоб, наприклад, не потрапити в аварію. Десь там ганяємо в цьому житті і десь потрапляємо в стовпи свої якісь моменти, тому що не слухаємо того, який по-справжньому нас навчить кермувати. Так що нам потрібно вимикати той автопілот, який прокручується в голові. Наприклад, що ти недостойний, ти недостойна, ти такий-сякий. А взагалі ти маєш пішки ходити, або взагалі така машина шикарна не для тебе, або ця взагалі погана машина, позбудься її. Все, що нам потрібно, це заправлятися в лапках бензином Святого Духа або крові Христової бензином в лапках.
І також звертатися до того, хто дасть нам вічний двигун після цього життя, до Небесного Батька, повернутися до Нього, на коліна до Нього, щоб Він скеровував наші руки, куди нам рухатися. Амінь.